До совєтського времени у нас у Закарпаттю, на Підкарпатській Руси, всегда люди помнили тот день, коли в 21-му році при Чехословакії они в Ізі Народно-церковним собором восстановили древню Кирило-Мефодіївську церкву. Чому восстановили? Бо вона ніколи не переставала бути від Кирила і Мефодія, но на період унії Австро-Венгрія після смерти посліднього єпископа православного Досифея не давали вибирати слідуючого єпископа, і перервалася якби виборна можливість єпископів. Но наші люди використовували єпископів сусідніх країн. В результаті у період тих 200 років, май були тяжкі в унії, наші люди вистояли. А коли Австро-Венгрія розпалася, і наш народ, подкарпатські русини, получили право на создання і свої території некої республіки національної, но там було інтересно є, з правом восстановлення своєї релігії. Нараз ся люди тим воспользовали, і в 21-му році в Ізі Велике Собрання восстановило ту всегда существующу на Мукачево-Пряшівській такій великій області существовала древня Карпаторуська православна церква Восточна. Так от, до 1945 року, доколи нас приєднали до Совєтського Союзу, кожен рік православні на маленьких селах, на великих селах празднували 19 августа сей день восстановлення церкви нашої. Подобно тому, як і ми сьогодні споминаємо 1 августа, то есть 1 по старому, 14 по новому, день крещення Київської Руси. То есть зав'язані нині праздники і Ізнесення древ животворящих, і пост Успенський, і воспоминання крещення Київської Руси. Но через тиждень уже ми будемо мати 19 число, то есть буквально скільки? Немного днів, і вже ми будемо празднувати на Преображеніє, разом праздник Преображення і воспоминання восстановлення церкви нашої православної. Щоб наша церква православна не була без структури, а чехи теж мішали вибирати єпископа із наших русинів, то русини опять пішли на мудрость, пішли до сербського патріарха і попросили тимчасово єпископів, доки своїх не виберуть. Так церков сербська у трудну минутку структурно поддержала наших православних на Карпатській Руси, і церков не лише восстановилася. Вдумайтеся, за якісь там 10 років більше як третя часть населення Подкарпатської Руси стала православними. Цілими селами переходили люди в православ'я. Великі Лучки, тут недалеко коло Мукачева і кругом ті села. Прямо ціле село прийшло. Я все люблю споминати село Золотарьово, тепер у Хустському районі. Там нині у селі 80% православних і 20% ся появило греко-католиків. Но на 21 рік у Золотарьові були всі 100% православні. Все село прийшло. Це було чудо із чудес. Це було благословення Христа Господня. Це було чудо преображення цілої нації нашого народу, котра верталася із унії в православ'я, що позволяв, не тільки позволяв, а предписував закон о восстановленні і національності, і своєї релігії. Коли сюди прийшли вже так називаємо визволителі, домів більше не пішли, наш край приєднали, ми винужені були вийти з-під сербського патріархата, стати частю Руської церкви, з 91-го українську вийшли, но ми лише структурно в них входимо, а Мукачево-Пряшівська єпархія донині залишає за собою право самостоятельності, всегда чувствувати, помнити, що ми відповідаємо за православ'я перед Кирилом і Мефодієм, язик, культура, традиції, все то ми зберегли. Прибуває сьогодні структурно в Українській православній церкві, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, ми дуже розуміємо, жителі Закарпаття, його блаженнішого митрополіта і всю нашу Українську православну церкву, почому вони так бережно держаться єдинства церкви? Бо в тому є гарантія вічного життя дара Божого, котрий дарується тільки вірним дітям Божим. І ще апостол Павел писав к Тимофею. Тимофеє, пам'ятай, є люди, котрі подвизаються, но подвизаються неправильно, или в переводі Кирила і Мефодія, будуть мучені неправильно, не будуть мати нагороди. Якщо чоловік неправильно вірує, чоловік сектант, Біблію має, цитірує Сотні цитат. Проповідник із нього великолепний. Но він просто внутрі атеїст, а вверху знає цитати. Перед нами чоловік, котрий ніколи не спасеся. Точно так на страшний суд прийдуть многі люди і будуть казати: Господи, откривай нам двері, у нас кожного Біблія під руками. Ми іменем Твоїм бісов ізганяли, ім'я Твоє проповідували, чуда творили іменем. І вдруг голос Божий: ідіть од мене, я вас ніколи не знав. Двері Царства Божого закриються. Перед ким? Що Біблії мали? Читали Біблію? Так, читали. І чуда творили? Так. Іменем Ісуса бісов ізгоняли? Так. То що ся стало? За що ж їх Бог не прийняв? Українська православна церква нині добре знає за що. Люди ті не мали правильного ісповідання і не належали до єдиної благодатної канонічної церкви. Вот почому нас б'ють, додівають, судять, гонять, а ми добре знаємо. Лучше потерпіти суди і гонення і наслідувати Царство Божоє, чим угодити сього світові і піти поступити так, як хотять сьогосвітні пани, і наслідувати пекло. Ми вибрали життя. Господь сказав: вибери путь жизни і його держися. Божа Мати, таку нам силу дали наші предки по молитвам Твоїм і під покровом Твоїм. Поможи нам остатися вірними Церкві Христовій, традиціям отців, наставлення наших батьків, котрих ми часто посіщаємо на гробах, споминаємо їх наставлення, і треба помнити завіти своїх батьків. І лише так поступаючи, наповнені знаннями історичними, юридичними, богословськими і просто людськими, і добрим воспитанням, ми туй подлинні громадяни України, настоящі європейські люди, а у вічності разом зо святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.